У польському Ряшеві у ці хвилини розпочинається конференція «Польсько-український кордон. Можливість чи перешкода для розвитку». Захід збирає політиків, чиновників та представників бізнесу, аби стати майданчиком для обговорення важливих питань, пов'язаних із функціонуванням кордону України та Польщі та перспектив співпраці. До нашого етеру з Ряшева приєднується кореспондентка Слава ТВ Інна Білак. Інно, вітаємо тебе. Розповідай, хто прибув сьогодні до Ряшева і які ключові теми конференції, чи вже пролунали якісь важливі заяви?
Вітаю Аню з президентського готелю у Ряшеві, який на наступні два дні стане майданчиком для зустрічі чиновників, власне, представників міністерств Польщі та України, чиновників прикордонних областей та воєводств, а також представників бізнесу, логістичних компаній, перевізників тощо, які, власне, всіх людей, які, всіх компаній, які дотичні до функціонування польсько-українського кордону. Власне, зараз триває відкриття цієї конференції. Участь у ній взяв вже вітальні слова, сказали Яцек Піхота. Він президент Польсько-української господарчої палати. Також до слова запросили Олега Куця, консула, генерального консула України у Любліні. Також виступив Павел Коваль, уповноважений уряду Польщі з питань України. Він почесний гість конференції. І, власне, Олег Куць, генеральний консул України, з яким нам вдалося поспілкуватися до початку конференції, він подякував Польщі, по-перше, за допомогу під час того, як розпочалося повномасштабне вторгнення, і також зазначив, що дуже багато інновацій і інвестицій залучені у прикордонні області. Пропоную послухати його коментар.
Говоримо про кордон, про співпрацю. І це є той випадок, коли границя, коли кордон нас не розділяє, а об'єднує. А зараз це є то місце, де ми разом спільно розвиваємось, працюємо, знаходимо нові проекти. І це насправді тут це місце, цей регіон є ключовим, і я маю честь в ньому працювати, де весь світ приїжджав, висловлював підтримку, допомагав, говорив з нами, розмовляв з нашими польськими друзями, які були нашими також амбасадорами на весь світ.
Ну і, власне, перша дискусія форуму присвячена темі того, як Польща може відіграти ключову роль у відбудові України, адже вже зараз польсько-український кордон є важливим стратегічним для доставки допомоги України і, власне, також для торгівлі України з Польщею, з усім світом. А перший день конференції присвячений транспорту. Будуть обговорювати, зокрема, транспортний безвіз, це угода, за якою перевізники не повинні мати для перевезення через кордон додаткових дозволів. Також дозволів, також обговорять інвестиції до прикордонних регіонів. Це, зокрема, в межах Карпатської ініціативи.
І також серед тем форуму буде обговорення питань залізниці і того, як, власне, функціонування кордону може бути важливим для бізнесу і для забезпечення безпеки, власне, обох регіонів. Другий день форуму буде більш практичним, там відбуватимуться воркшопи та різні обговорення практичних інструментів, які в результаті мають допомогти, власне, представникам влади та бізнесу, власне, зробити так, щоб кордон працював краще, щоб митниці працювали швидше, а відповідно це впливає на взаємні вигоди для України та Польщі. Аню.
Дякуємо тобі, Інна. Це була наша кореспондентка Інна Білак з Ряшева. Там розпочалася конференція «Польсько-український кордон.